Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, питання ваше було. Тут спочатку йде е, великий коментар. Я його не буду зачитувати, тому що там іде про Велику Британію, чи Британія прийме Резнікова, чи ні. Це після того, як я зробила розклад покарання, чи навпаки підвищення про Резнікова. І питання тепер. А, з якою метою Зе Зеленський псує стосунки з найвідданішими союзниками С Ш А, Великою Британією, Польщею? А, щоб ті передали, і одразу слідуюче запитання, щоб ті передали давати зброю, і Зе пропихував переговори з, Моско... з московити. Ну, трошечки помилочка, але не, неважливо. І так, давайте подивимося. З якою метою Зеленський псує стосунки з найвідданішими союзниками С Ш А, Британією та Польщею? З якою метою? Ну, вже перша карта іде, е, затища, перемир'я, щоб перестали боротися. Ось, да, стопроцентово. Ви знаєте, тут е, план такий. Тут чіткий план іде наших військових а, зупинити. Зупинити наших військових. Зупинити. А як можна наших військових зупинити? Тільки коли у них не буде зброї. Ось, як можна їх? Печалька, боротьбу їхню приспати, зупинити, неможливість рухатись. Розумієте? Ось. А це наші військові. Ну, це він бачить як шанс е, до переговорів. Так? От так, як ви і задали питання, ви вже в своєму питанню, щоб ті перестали давати зброю, і е, Зеленський пропіхував переговори з московитами. Ось якось так. Давайте тепер подивимося про самі переговори. Він псує стосунки, щоб, щоб менше йшло нам, щоб е, менша підтримка була, щоб сторонилися нас. Давайте подивимося тепер про е, другу сторону медаль. Тобто переговори з московитами. Ну, він тут, він налагоджує постійно з ними стосунки, він за це гроші отримав, щоб ви розуміли, тут самі майже грошові гроші. Карта зірка в кінці йде, тут гроші, гроші, ну тут взагалі величезні гроші. І ось вам маг, і тут гроші. Він отримав гроші і надалеко. І він буде це періодично робити. Ось ця карта показує, Зеленський буде це робити постійно. Він для того і прийшов, щоб так діяти. Він не прийшов для того, щоб зробити розвиваючу країну. І не кажіть мені дурниці, Ой, він так старається, він же ж такі дороги поробив. Ви знаєте, я вчора таку інформацію від, здається, з Мукачева хтось розповів, десь з Західної України, мої дорогенькі, з Заходу. Здирають новий асфальт і катають новий, поверх знову новий. Розумієте? Ще той, ні, там нічого нема, здирають і катають понаново. Ось вам і, ну ви і самі це все знаєте. Куди він веде Україну нашу? Ось такими темпами. Ну от, перша карта, що вам ще треба? Десятка мечів. Ось, куди він веде Україну. Підвішений стан, тобто в жертву, бачите, зав'язує нас, здає Україну повним ходом. А бреше, що він щось робить. Ось, бачите, пил в очі, що щось робиться. Там мізер робиться для України, конкретний мізер, так? Але буря така, що ого-го. Це, ви знаєте, у нього такий чіткий план, і він від нього не буде відходити. Робіть, що хочете, він буде і правдами, і неправдами йти до свого, до своєї цілі, за яку йому отут величезні гроші заплатили. І на роки йому заплатили. Він має місію. Це в нього місія така стосовно України. Ну, він же ж казав, що він... Я ваш вирок. Що ще говорити? Гарно вам дякую за ваші запитання, за ваші коментарі, підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!